Вітаю всіх! Пропоную подивитися, чого ви не помічаєте. Щось там у вас відбувається або навколо вас відбувається, а ви його не помічаєте. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого, чого ви не помічаєте. Ви не помічаєте того, що у вашому житті забагато хаосу. Можливо, ви також не помічаєте, що прийшов час для того, щоб ви вже навели лад у своїй фінансовій сфері. Ну, наприклад, це може стосуватися того, що ви шукаєте якісь підробітки, можливо, забагато займаєтеся повсякденними справами, і от у вас дійсно накопичилося багато справ, вони потребують до себе уваги, вам потрібно в декількох місцях знаходитися одночасно, а вам важко робити вибір. Ну і загалом ви, можливо, себе дещо там накручуєте, що вам дійсно потрібно робити якийсь вибір, вам потрібно щось визначати в своєму житті, але ви не помічаєте того, що перед вами така задача не стоїть. Перед вами стоїть зовсім інша задача – розпланувати свій час. Інакше оцей хаос вас взагалі затягне так, що вам потім і не вибратися. Забагато метушні ви створюєте у своєму житті. А вам потрібно правильно розподілювати свій час, щоб все співати. Вам потрібно пробувати різні варіанти, але це не говорить про те, що ви повинні хапатися одразу за декілька справ. Вам не варто метушитися, розкидати себе на якісь такі дрібнички. Саме найкраще, що наразі ви можете зробити, це пристосуватися до ситуації і не намагайтеся форсувати оці події, які відбуваються в вашому житті. Загалом у вас, можливо, є якихось два варіанти, але ви чомусь розглядаєте тільки один. Приходять до вас якісь новини, звісточки, ви взагалі, можливо, не розглядаєте, що це вам, ну, потрібно приймати до уваги. А там може для вас зберігатися якась інформація, щось ви там для себе можете отримати. Ну і ще, можливо, вам потрібно зрозуміти і знати, що навколо вас є така можливість або у вас, щоб ви могли налагодити взаємовигідну співпрацю. Загалом, головне, щоб ви змогли пристосуватися до тих обставин і тих ситуацій, в яких ви перебуваєте. І от таким чином ви побачите рішення своїх питань.
Це був у нас перший варіант. Другий варіант, що вам потрібно, що у вас відбувається по другому варіанту двійка мечів. Говорить про те, що ви не помічаєте якусь ситуацію, яку вам потрібно дуже ретельно обміркувати. Щось у вас там дійсно вже визріває, можливо, питання партнерства, воно вам прямо сигнали, маяче про те, що, можливо, тема партнерства потребує уже якихось рішень. Але це поки що вам не діяти потрібно, а просто шукати якусь потрібну стратегію вашої поведінки. Тому що на першому плані вам потрібно отримати якусь пораду, можливо, консультацію. Але це не говорить про те, що вам все буде дуже легко даватися, вирішувати ваші питання. Вам варто зрозуміти, що енергію вашу потрібно направити на можливість урегулювання ваших ситуацій, тому що ви, можливо, занадто довго вже про щось там обмірковуєте. А ваша задача навчитися погоджувати свій внутрішній стан із зовнішніми обставинами, вміти співпоставляти свої бажання з оточуючою реальністю. І вам дійсно потрібна якась уже просто необхідна реальна оцінка того, що відбувається, тому що у вашій ситуації можуть бути присутніми й деякі скриті сили. І поки що у вас є такий фактор, що ви знаходитесь у стані невизначеності. Але оцей напружений вибір і вам допоможе зробити те, що ви зможете напрацювати якусь свою стратегію. Можливо, також у вас, ну, такі виникають в вашому житті сварки, а ви подавлюєте свої почуття. Через це у вас якась зупинка у вашому русі. Ви можете зайняти якусь вичікувальну позицію, і загалом ваша точка зору може бути несумісна з точкою зору вашого партнера. Тож вам потрібно шукати якісь крапочки дотику. Ну і ще, можливо, взагалі у вас ви не помічаєте того, що ви забагато сумніваєтеся, коливаєтеся, можливо, не впевнені в собі, і вам, можливо, також, ну, так, зрозуміти, що особливого напруження у вас немає. Вам просто потрібно проявляти обережність у справах, не поспішати з прийняттям рішення. Та інформація, що до вас надходить, потребує якогось ретельного аналізу, виваженого підходу. І вам потрібно взагалі контролювати свій внутрішній стан. Якщо ви відчуваєте, що не готові зробити якийсь вибір, вам варто відпустити цю ситуацію, взяти паузу у справах, не поспішати діяти, поки не зберете більше інформації.
І пам'ятайте, що будь-які з'ясування стосунків можуть викликати у вас ще більше сварок, ніж є. Краще перечекайте. Тож це у вас іде такий період, коли вам потрібно погоджувати свій внутрішній стан із зовнішньою реальністю. Третій варіант, чого ви не помічаєте? Королева мечів. Можливо, ви не помічаєте того, що вам уже прийшов час вирішувати ваші питання, які стосуються роботи. Ну, можливо, вам потрібно вже дещо зрозуміти і розставити якісь крапки, пріоритети, можливо, приймати виважені рішення. Ну, тобто, ви може так статися, що занадто швидко десь, ну, якісь дії вживаєте, реагуєте на щось так занадто агресивно, або швидко піддаєтеся під якийсь вплив, під якісь розмови. І от ви не помічаєте того, що вам потрібно жити своїм розумом, приймати виважені рішення. Або якщо ви самі не можете справитися з цією ситуацією, вам потрібно звернутися або за діловою порадою, або за консультацією. Також, можливо, ви просто наразі не помічаєте, що ви не можете тверезо і об'єктивно оцінити свою реальність. Також, можливо, у вас якісь є, уже, ну, там склалися так уже обставини одне до одного, що накопичилися якісь справи, які пов'язані з вашою діловою сферою, і вам уже прийшов час це все вирішувати, годі його відкладувати. Якщо це юридичні питання або якісь погодження, то от уже саме зараз прийшов час вам діяти. Також вам варто зрозуміти, що ви не знаєте про те, що у вас можуть загостритися стосунки. У більшому ступені це буде стосуватися робочих питань, але не виключено, що і особисті. Тому не варто поспішати. Просто вам вже прийшов час, щоб ви відповідали за свої вчинки, усвідомлювати сенс тих стосунків, тих партнерських стосунків, які у вас є наразі. Ну, вам потрібно ніби дивитися на всі ваші ситуації якби із боку, для того, щоб ви могли дійсно прийняти якесь виважене і розумне рішення. Також, можливо, як я вже казала, вам буде потрібна порада розумної жінки. Можете звертатися, ви її отримаєте. Це був у нас третій варіант.